Привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, друзі, їсти ми ще мали на сьогодні, бо вчора мали день народження Артура. Ну, тобто, не вчора було день народження, а ще 7-го, а вчора ми святкували. Тому ще гарненько було що поїсти. На вечір вже треба вставати і щось думати. Хлопці йдуть в зал, йдуть займатися, прийдуть, схочуть, знаєте, як в нас кажуть, плотно поїсти. Тому зараз стаю, щось готую. Вже давно робила піцу, може, зараз піцу зроблю, щоб було швидше. <laughs> Тому, друзі, зараз готую. Але стала, у нас такий дощ падає. Ви знаєте, що і в хаті холодно. Ми вже опалення виключили, та вже давніше виключили. І похолодало в хаті, холодно. Ну нічого. Помаленьку, якось буде. Добре. Йдемо до кухні, будемо щось готувати. Пішли. Я замішала, ще не замішала, зараз буду замішувати на піцу. Тут тако, дала два жовтки, в теплому молоці розбавила дріжджі. І, друзі, все даю 2 ложечки майонезу десь приблизно там є. З майонезом виходить дуже гарне, пишне, м'яке тісто. Посолила і поперчила. І зараз даю муки і замішую тістечко. Так, паляничку розкатала, кетчуп з майонезом помастила і з курячим філем вже підсмажила трошки, посолила, поперчила куряче філе. Тепер наступне помідорку дам і зверху сир, і ставимо запікати. І піца готова. Спеклася. Така гарна, пишна, велика піца. Піца готова, а я хочу спекти щось солоденького. Маю, друзі, знаєте що? Родзинки, маю мак, маю ще мені лишилося півбаночки згущенки такої домашньої. І хочу зробити мурашник. Наразі розтопила масло своє домашнє. Зараз до масла додаю. Дала сюди 3 ложки цукру, 3 яйця, 2 столових ложки сметани, муки, друзі, скільки візьме, і порошок для печива, щоб піднеслося тісто. І усе мішаємо. Так, паляничку я спекла на мурашник. Зараз вона вистигне, я її подрібню гарненько. Маю ізюм, друзі, мак обов'язково дам, згущеночку. Ну, зараз я покажу, нехай вистигне спочатку, я її подрібню, покажу далі.
Вистиг, я подрібнила мурашник, дала маку, але десь 3 столових ложки, більше не давала. Дала родзинки, зараз дам згущеночки, гарненько все перемішаю і сформую тортик. Тортик мій готовий, все. Зверху шоколадом ще поляла, поставлю в холодильник до завтра, гарно застигне і буде добре різатися. Ось такий мурашник. Ось такі, друзі, в мене були сьогодні приготування. Та які такі приготування? На вечір зготувала. Готувала піцу, зготувала мурашника. Вже буде на завтра. Ну, хіба що ще може хто хоче до чаю, ще можу вечором різати. Та й все. Такий день, друзі. Така субота. Фактично, мали ще багато всього зробити. Собі там напланували. Я думала, може, піду. Треба мені помастити в хліві, бо ж відколи ще не помащено. І вапно маю, і вже настрій маю. Вже би мастила. Ну, але що, дощі, холодно. Зараз поки помащу, ще й заслабну. Та й вже чекаємо тої погоди, чекаємо того сонечка, чекаємо тепла. Може буде, може буде. Мусить бути, де воно дінеться, знаєте. А потім літом, друзі, <laughs> будемо казали: «Боже, вже би трошки того дощику, вже би трошки холодніше, спека, дихати нема чим». Такі ми люди, нічого нам не догодиш, знаєте, все не так, все не так. Зимно зле, дощ зле, нема дощу зле, <laughs> сонце світе, шквари зле. А люди, видите, так ми грішимо, так ми грішимо, так всім незадоволені. Треба все тішитися, то, що маємо, все дякувати Богу за те, що є, щоб не гірше тільки. А решта то таке. Решта то таке. Все буде. Добре. Я йду якийсь фільм собі включу, буду дивитися якийсь фільм. Воно саме рухається. <laughs> То листя, друзі, я не знаю, чого так. Що це за квітка? От може хто знає, що це за квітка, що це за вазонок. Він сам рухається. Він сам рухається цілий час. Тако як сяду і собі деколи щось задивлюся тут на дивані, і воно зарухається, і все настрашуся. І вже знаю за стільки часу, воно все рухається, воно все якось в той бік, в той бік, ну цілий час. Що це за квітка така, що сама рухається? Цілий час. Я не знаю, боже, це що таке? А то мій вазонок так рухається. Це мій вазонок, друзі. Так багато людей писало, що то він якийсь ядовитий, що він, треба вважати на ці має, на його слизь, щоб не попало на руки, бо воно виїдає. Ніби ніколи в мене нічого не було з ним таких проблем. Я його і пересаджувала, я його і листки постійно вон сохнуть, треба забрати, бачите. Ніби ніколи нічого не було, не це.
Друзі, цей вазонок мені дуже сильно дорогий. Це вазонок мені подарувала бабця. Ще моя бабця жила. Останній рік перед смертю вона мені його подарувала на день народження. Він був такий маленький зі щепки. Він такий вже, бачите, виріс. Тому я його дуже люблю, бережу як пам'ять про бабцю. Ось так. Але він рухається в мене. Він в мене мігрує в один, в другий бік. Якщо не знаєш, то можна страшитися. Ось такий чудо-вазонок. Якась така, певно, його, знаєте, така ця. Ось така природа. Добре, друзі, всім спокійного вечора. Тепер доброго, мирного, тихого, спокійної нічки. До завтра. Завтра з новими силами, з новим початком тижня. Там щось зробили, так? Все, всіх обняла, вас люблю. Ви мене такі хороші, такі добрі. Усе, усім па-па.